Ви тільки подивіться, де ми опинилися. Я б сказала, що це містечко-музей. Такий собі музей під відкритим небом. Це Лауенбург Ельба, містечко, яке гарне своїми мальовничими вузькими провулками. Саме вони створюють приємну атмосферу міста. Це не просто мальовниче маленьке містечко, а ціла столиця герцогства. Причому воно існує й досі на адміністративній карті Німеччини. А ось видніється церква міста Марії Магдалени, яка представляє тут велику культурну та архітектурну цінність. А збудована вона була в XIV столітті. Неодноразово перебудовувалася. Остання масштабна зміна була зроблена на початку ХХ століття. Тоді було перебудовано шпиль основної будівлі, а нині це лютеранська церква. Про це містечко я дізналася випадково, коли мусила їхати сюди по роботі. Приїхавши сюди, одразу ж відчула приємну атмосферу міста і зловила себе на думці, що обов'язково приїду сюди прогулятися у вихідні. А як ми знаємо, що з думками треба бути обережнішими, бо вони мають здатність реалізовуватися. І ось я йду старовинною бруківкою. Своїми численними прапорами Лауенбург нагадує, що це портове місто. Тут, у старому місті, є багато ресторанів, які мають тераси та гарні краєвиди на Ельбу. На головній площі міста не можна пройти повз статуї хлопця, який щось кричить у бік річки. Ця скульптура має історичний підтекст. Саме в цьому місці знаходилися будинки, які були зруйновані військами союзників уже в останні дні війни. А хлопець закликає до миру.
Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в місті Лауенбург, Асканія Плац. Сьогодні видалася така гарна погода. Тепло так, нарешті справжня весна. Я навіть одягла таку гарну сукню.
Тут можна посидіти на ось такій лавочці старенькій і поспостерігати за гарною панорамою міста. Скрізь зелено, так гарно, сонечко сяє. А мій чоловік мене фотографує. То добре. Буду мати багато гарних фото на пам'ять. Ах, так бузком пахне. Ах, я прямо насолоджуюся цим запахом. А пташки співають як голосно. Hörst du, mein Schatz?
Ja, die Vögel.
Die Vogel zwitschern.
Sie lachen mich aus.
<laughs> Wie cool. Як добре. Назад по сходах йти легше. Ось вона гарна, яка розцвіла.
Друзі, про містечко скажу, що воно розташоване приблизно за 40 кілометрів на південний схід від Гамбурга і є найпівденнішим містом землі Шлезвіг-Гольштейн. Тут його ще називають південним балконом, бо розташоване у кутку трьох земель. А чому? Бо якщо перетнути міст Ельби, то опиняємося в Хонсторфі, земля Нижня Саксонія. А якщо виїхати з міста на схід, то опинимося на землі Мекленбург, Передня Померанія. 9,56 квадратних кілометрів становить площа міста Лауенбург. Так пише Вікіпедія. Тут проживає трохи більше 11 тисяч жителів. Ось ці будиночки, збудовані в 15-16 столітті, збереглися до нашого часу і є досі житловими. Тут хочеться розглядати цікаві вітрини. Як бачите, всі будинки утримуються в хорошому стані, через що цей район виглядає надзвичайно затишно. Так і хочеться залишитися і пожити тиждень, другий, а краще місяць. Ще однією особливістю старого міста в Лауенбурзі є таблички з всіми жителями будинків, починаючи з моменту їхнього будівництва і до наших днів.
А ця вітрина взагалі якась магічна, неначе машина часу. Дивлячись на себе в дзеркало, переміщаєшся на 500 років назад. Ось такий собі затишний ресторанчик. Написано, що з терасою на Ельбу. А в цій вітрині бачимо виставку картин, мабуть, місцевих художників. А цей будинок продається. Раніше основним видом діяльності в місті було суднобудування. Наприкінці 19 століття на території Лауенбурга була створена верф, що діє й досі. Але нині жителі міста переважно їздять на роботу до Гамбурга. Ось оцей будиночок дуже різниться поміж усіх. Ось так цей будинок виглядає з іншого боку. Як бачите, тут в основному фахверкові будинки, побудовані щільно один біля одного, наче у вулику. Впадають в очі надписи релігійного змісту на будинках, дверях. Оці таблички на будинках безцінні, на них міститься вся інформація, така собі свого роду біографія про кожний будинок, який вцілів до наших днів. Гуляючи містом, люди підходять і просто читають. За моєю спиною картина очікування. <laughs> Жартую, звісно. Четвероногий на підвіконні виглядає когось. Цей песик вже став місцевою зіркою. З нього малюють навіть картини. А ще я з цікавістю розглядала виставку макетів кораблів ось на підвіконні. Дуже гарна ручна робота. Видно, що в кожну роботу вкладено багато любові. Зацінила.
Такими вузькими провулочками можна дістатися набережної. Гуляючи набережною, на стінах будинків можна знайти позначки рівня, до яких піднімалася вода під час найпотужніших повеней. Але все одно місто продовжує стояти на березі норовливої річки. Ось дивіться, яка гарна поштова скринька. Хочеться написати листа подяки жителям міста за те, що зберегли красу та оригінальність міста, що на Ельбі, та кинути до скриньки. Отримавши гарні враження від міста, насолодившись його краєвидами, ми повертаємося додому. Церква тут ще служить як маяк, щоб не заблукати вуличками. Тут в дворі ми припаркували свій автомобіль.
Ну що, поїхали далі?
Ось так, їдучи вгору, ми залишаємо місто. Друзі, знайшла ще цікаві факти про річку Ельба. Ельба сама по собі широка, але не глибока, з повільною і плавною течією, дуже протяжна. Довжина її становить 1091 кілометр, з яких 727 кілометрів протікають по території Німеччини. Витік Ельби знаходиться в горах Крконоше в районі чесько-польського кордону поблизу міста Шпіндлеров Млин і впадає в Північне море.
Links abbiegen auf Büchener Weg.
А ось так живе сучасне місто Лауенбург.
Nach 200 Metern links abbiegen auf Reeperbahn. Links abbiegen auf Reeperbahn.
Ось так, їдучи додому, не можна не помітити нескінченні поля ріпаку або рапсу, що у травні-червні всюди цвітуть у Німеччині.
З одного боку, ця рослина є джерелом сировини для виробництва маргарину, майонезу та кулінарної олії. А з іншого боку, завдяки унікальному вмісту жирних кислот, ріпакова олія має високу дієтологічну цінність і є одним із найпопулярніших видів олій на європейському ринку.
Рапс в Німеччині цвіте, а як гарно пахне. Це вже є традицією кожного року фотографуватися в рапсі. З бджілками. Ах, коли ще так гарно, тепло. А тут рядом ліс.
Всім дякую за увагу і бувайте здорові!
Сонечко сліпить.